В Івано-Франківську відбулася прес-конференція бійця добровольчого батальйону «Айдар» Андрія Стандіо, на якій він розповів прикарпатським журналістам про східні реалії, а також розповів про забезпечення батальйону. Більше у наступному сюжеті.
Боєць батальйону «Айдар» Андрій Стандіо після відпустки знову повертається на схід до своїх побратимів. На прес-конференції військовий наголосив, що незважаючи на будь-які домовленості, терористи продовжують вести обстріли українських військ. Натомість наші хлопці можуть тільки утримувати займані позиції. А ще Андрій зазначив, наразі батальйон забезпечений усім необхідним. Дуже багато допомагають волонтери, хоча й зараз є допомога і від держави.
В нас якось поставлена робота, у нас інформаційно через товаришів, знайомих, і що ми не відчуваємо там такої особливої потреби. Ми вчасно одіті, ми в достатньо кількості забезпечені медикаментами. В нас з харчуванням та якби проблем немає. Тобто ми завчасно про це думаємо, ми це вирішуємо.
А ще Андрій Стандіо каже, якщо й медикаментів вистачає і всі вони якісні, то проблема з первинною медичною допомогою все ж таки існує.
Якщо медичне забезпечення, то воно є, але от, допомога первинна, це що потрібно на полі бою, то якщо не, невчасно і неправильно надати первинну допомогу, тому воно вже має потім наслідки. Або невчасно ви надали, людина загинула від втрати крові, там від... або якщо неправильно і невчасно цей, то воно потім вже на лікуванні воно відображається. Дуже важко лікувати і є відповідні наслідки, що приходиться і ампутувати кінцівки.
Нагадаємо, Андрій Стандіо, екс-заступник голови Долинської райдержадміністрації, служить у батальйоні «Айдар» з липня місяця. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.